Доброго дня, Валентина.
Доброго дня, Святослав.
Хотів би задати декілька питань та нашим клієнтам відповісти. Перше питання основне: чи потрібно їхати клієнту в банк, щоб оформити кредитну заяву?
Щоб оформити кредитну заявку, в банк їхати не потрібно в онлайн режимі, тобто в телефонному режимі ми заводимо кредитну заявку та приймається рішення по кредиту.
А кредит на який термін максимально може взяти клієнт?
Ми кредитуємо від 1 року до 5 років до 500 тисяч гривень. Також ми кредитуємо співробітників поліції, ДСНС, військових.
Супер взагалі. А яка максимальна сума кредиту?
500 тисяч гривень максимальна сума кредиту. Також по військових, які приймають безпосередню участь у бойових діях, ми кредитуємо від 1 року до 5 років, до 500 тисяч гривень без початкового внеску, без каско, без застави та без страхування життя.
Друзі, навіть військові можуть взяти кредит на мріяне авто або ж на автомобіль для виконання бойових завдань безпосередньо.